Протиповітряна оборона України і Європи, заморожені російські активи та санкції проти тінього флоту – ці теми стали головними на переговорах президентів України та Франції.
Народів немає просто і його. Ось якісь слабкі пройшло, а заручник, а їх треба звільнити,
Володимир Зеленський та Емманюель Макрон зустрілися у постійному представництві України при ООН у Нью-Йорку. Радилися, як посилити тиск на Росію. Зеленський вважає, що діяти треба швидко, адже російські дрони уже літають над Польщею, Румунією та Данією, а винищувачі порушили повітряний простір Естонії.
дозволити зараз втратити.
Спірне питання – доля заморожених російських активів.
Світ проігнорував.
Макрон проти їх вилучення.
Dictators love to show off in parades, but we do have drones, and none of these we have drone strikes, and for them that challenge is punk and fail safe.
Завдання української сторони – змінити позицію Франції. Напередодні президент України звернувся до Генеральної асамблеї ООН, що триває цього тижня у Нью-Йорку. Ольга Кошеленко далі.
Right.
Гірка правда, зброя і впливові друзі, а не міжнародне право – ось головні гарантії безпеки у сучасному світі. Виступаючи з головної трибуни Організації Об'єднаних Націй, що мала би уособлювати верховенство права, заснованого на чітких правилах, президент України поділився своїм досвідом 3,5 років війни.
Висловлюватися про свою цілісність народів немає просто і його. Ось якісь слабкі пройшло, а заручник, а їх треба звільнити.
Лише зброя вирішує, хто виживе.
Чергового блекауту.
Жодні міжнародні інституції не допоможуть по-справжньому.
Залежно від Росії. Ви чудово знаєте, що міжнародне право повністю не працює, якщо у вас немає сильних друзів, які охочі стати за вас.
Вам добре відомо, міжнародне право не працює повністю, якщо у вас немає могутніх друзів, які по-справжньому хочуть вас підтримати. І навіть це не працює без зброї. Це жахливо, але без цього все було би ще гірше.
І навіть це не спрацьовує без зброї.
Немає безпекових гарантій, окрім друзів і зброї.
Це жахливо, але без неї Європа не може дозволити зараз втратити.
Навіть членство у військових альянсах не гарантія, наголосив Зеленський. У цьому вже переконалися країни НАТО, такі як Польща та Естонія, куди залітали російські дрони.
Світ проігнорував.
Саме безпілотники, переконаний президент України, стають головною сучасною зброєю. Їх здатні виробляти навіть країни, що давно перебувають під санкціями, такі як Іран та Північна Корея.
Європи підтримати Молдову. Багато проігнорував потребу допомогти Грузії після
Технології розвиваються надзвичайно швидко. Уже відбувається розробка дронів, що здатні збивати інші дрони. Вони здатні проникати крізь кордони на значній відстані, а штучний інтелект робить безпілотники універсальною зброєю навіть без безпосередньої участі людини.
раніше лише найпотужніші держави Європи довелося тимчасово, якби Путін не розпочав повномасштабне вторгнення інфраструктури, українські сільськогосподарські виробники, російські операції поширюються цю війну, розширюючи її, ніхто.
Зеленський нагадав про досвід української операції «Павутина», внаслідок якої відносно дешевими безпілотниками були знищені вартісні російські стратегічні бомбардувальники. Це сучасна реальність, яку приніс Путін. Україна ж тепер має значний досвід у цій галузі і відкрита до співпраці.
We are ready to make our modern weapons become your modern security, your modern weapon.
Ми готові зробити нашу сучасну зброю вашою сучасною безпекою, вашою зброєю.
And we have decided to open up arms exports.
Ми вирішили відкрити експорт зброї. Це потужні системи, перевірені в реальній війні, коли усі міжнародні інституції зазнали невдачі.
These are powerful systems tested in a real war when every international institution failed.
Ми готові нарощувати наше оборонне виробництво разом із сильними партнерами, щоб їхній захист був сучасним та надійним.
And we are also ready to grow our defense production together with strong partners so that their protection is modern and reliable.
Вам не потрібно починати ці перегони з нуля. Ми готові поділитися тим, що вже зарекомендувало себе в реальній обороні.
You don't need to start this race from scratch. We are ready to share what
І хоч зброя важлива, дипломатії також є місце. Сьогодні на полях ООН відбувається засідання так званої Кримської платформи, заснованої ще 2021 року. Вона об'єднала уряди, міжнародні організації, парламенти, експертне середовище, що протистоїть змінам державних кордонів силою, як це робить Росія. Із Нью-Йорка, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.